Багато і про ситуацію в електроенергетиці. Ну а поки що президент Володимир Зеленський підписав законопроект, який збільшує штрафи за порушення мобілізаційного законодавства. Так, під час воєнного стану за неявку до ТЦК за повісткою, ухиляння від взяття на облік та несвоєчасне оновлення даних призначатимуть мінімальний штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Максимальний становитиме 25,5 тисяч. Підприємства, які ігноруватимуть ведення військового обліку працівників, каратимуть на суму від 34 до 59 тисяч гривень. При цьому ТЦК зможе штрафувати заочно, маючи доступ до електронних держреєстрів.
А от Кабінет міністрів змінив порядок бронювання від мобілізації. Тепер працівники критично важливих підприємств паливно-енергетичного комплексу та IT-фахівці зможуть отримати бронь, але в разі, якщо їх затвердить відповідне міністерство Міненерго чи Мінцифри. І також до цих підприємств не застосовуються обмеження щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванні. А працівників підрядних організацій, які, власне, здійснюють будівництво, ремонт чи забезпечують функціонування енерго- та газотранспортної системи.